Червень на фінішній прямій. Ще трохи ми попрощаємося з першим літнім місяцем. Але що приготувала нам погода на його фінал? Спеку чи прохолоду, сонце чи хмари? А може, раптовий сюрприз? Всі подробиці погодних примх дізнаєтесь за мить. Це новини TSN.ua. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Новий тиждень розпочинається приємною і лагідною погодою по всій Україні. У Києві ранок 30 червня буде безхмарним і цілий день світитиме сонце. Жодного натяку на дощ, температура коливатиметься від 17 до плюс 25, йдеться на сайті Синоптик.ua. У Львові також буде ясно, лише увечері небо трохи затягне хмарами, але це не зіпсує теплий день із температурою 15-26 градусів тепла. Миколаїв зранку зустріне ясним небом, але вдень набіжать хмари, які залишаться до вечора, зате без опадів із доволі спекотним повітрям до плюс 31. У Луцьку переважатиме сонячна погода, лише під вечір з'являться перші хмарки. Температура комфортна – плюс 17, плюс 26. Чернівці вдень тішитимуть сонцем, хоча решту часу пройде під хмарним небом, зате без дощу із приємними плюс 17, плюс 26. У Харкові весь день світитиме сонце. Ідеальний понеділок для прогулянки, адже буде сухо і тепло, плюс 16, плюс 26. В Одесі ясний ранок зміниться хмарним днем, але настрій зіпсувати буде важко, адже температура триматиметься в межах плюс 18, плюс 28.